Мої вітання, шановне товариство. Ремонт продовжується. Поставив я вал муфти зчеплення в зборі разом з стаканом на трактор. Що я тут робив, значить? Поміняв шпонки під цією шестерню, поміняв сальники. Ну, вижимного я зробив, то ви вже бачили. Тут поміняв два підшипники. Зараз такий відповідальний момент, друзі, як треба регулювати зазори конічних шестерень. Тут під стаканом в мене, ось тут, стоїть паранітова прокладка і стояло три таких металевих прокладки товщиною міліметр кожна. Тут конічні шестерні. Ось ця шестерня не доходила пару міліметр, пару міліметрів в рівень з цією. Тому мені довелося викинути дві прокладки. Коли я викинув дві прокладки, шестерні підійшли близько одна до одної, і тут не було зазору, і вал дуже тяжко провертався. Значить, мені треба з цієї сторони гніздо підшипника я вже відвів. Ось тут воно стоїть, бачите? Тут стоять такі регулювачні прокладочки товщиною пів міліметра. Якщо скласти їх, то вони стоять ось так. О. З цієї сторони чотири і з цієї сторони чотири. чотири. І коли я гніздо зажав, зазору тут не було. Треба мені додати ще прокладочку. Я ось для мірки зняв. Так візьму. Треба шукати матеріал. Я хочу десь так приблизно взяти бляхи товщиною міліметр, виробити таку прокладочку, потім її розрізати на двоє і вже регулювати тими тонкими прокладками. Ну що, друзі, я пішов шукати матеріал і робити прокладку. Вирізав я прокладки, знайшов такий параніт. Товщина півтора міліметра. Ну, коли я зажму, то він ще трошки просяде. В загальному одна така прокладочка буде заміняти дві таких. Поки що ставлю, щоб чотири було таких і одна така. І буду бачити, який зазор. Якщо щось, то тоді буду вже викидати, що буде за великий, буду викидати ці стальні прокладки. Ну, буду я приступати до роботи, тому що в мене тут доступу немає.
А колесо я зняти вже не можу. Включуся пізніше, коли поставлю. Поставив я кришку з прокладками. Тут поставив довгий болт, щоб не втікали мені прокладки, а підтягував я коротшими болтами, тому що тут різьба не сквозна і той болт буде впирати так, як нема кришки. Він не, не зажме. Зараз вже можна його відкручувати. Потім повідпускаю ті болти, зашплінтую гайку і буду ставити кришку. А зараз ідемо глянемо, як там у нас зазор. Значить, я дві прокладочки я викинув, одну прокладку в загальному, якщо дві докупи скласти, я викинув. Йдемо глянемо на зазор. Ех, зима на дворі. Я на місці. Кручу. Чуєте такий характерний звук? Ну, звук звуком, а крутиться легенько. А що, друзі, книжка по експлуатації пише? Взяти свинцеву пластину, не свинцеву, а олов'яну, з олова або свинець м'яку, і поставити сюди між зуби. Товщина має бути нуль, від, від нуль цілих дві десятих до нуль цілих шість десятих міліметра. Ну, свинцеві пластини де я візьму? Тому я взяв з пластмасової бутилки п'ятилітровки, заміряв, вона має нуль цілих дві десятих міліметра. Зараз заставляю. Спробую його пропустити. Пішла. Забути ще не можна тепер. Ну, бачу, не закусує. Значить, повинно бути нормально. Я так думаю. А як ви думаєте, друзі? Зараз я шплінтую гайки, ставлю кришки. Позакручував я вже всі кришки, все попідтягував, пошплінтував гайки. Ніби ніяких змін немає.
Все нормально. Ще на всякий випадок один раз перепустив тут таку стрічку. Бачу, не закусує. Думаю, все буде гуд. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.